Украинцы ненавидят катов, смерть котам, кричат они. І дійсно, якщо ви не знали, то слово кат було однією із найобразливіших лайок у середньовіччі. Серед судових справ у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році є такий позов про образу почтивості з доволі невинною для нас фразою. А ты, лысый, с паном своїм, пан твой в немцах был катом, і тут хочуть людей катувати. Почнемо з лисого. Лисий тут має значення лихий, типу як лиса гора, лисий чорт, дідька лисого. А що ж з катами? Культура середньовіччя відносила до нечистих усі заняття, пов'язані з кров'ю й трупами, драчів, могильників і, звісно, катів. Більше того, кат жив окремо від громади і суспільства, поза містом. Його не називали на ім'я, а тільки мейстер, тобто майстер. Він не мав права переступати поріг церкви, оскільки вважався нечистим. Полтавський кат Федір у тисяча сімсот сьомому році попросив дозволити йому сповідатися і причащатися, не заходячи до храму. І місцевий священник не наважився сам вирішувати таку складну справу і пише листа до Києва, на що консисторія роз'ясняє, що, що катовство і правда нечистое діло, однак не грешне. До речі, собака теж відносився до нечистих тварин, бо, як ви розумієте, собаки першими збиралися коло трупів, оскільки були домашніми тваринами і не боялися людей. То не дивно, що під час війни вони тягали киші, лизали кров і гризли людське м'ясо. І на людей це справляло гнетюче враження. Вчора воно лизало тобі руки, а сьогодні гризе сусіда. Що сталося? Ну, звісно, вселився нечистий. Крім того, за повір'ями, відьми перекидалися на велику білу собаку. Чума і моровиця приходила у вигляді великої білої собаки. В суді людина, яка зводила наклеп, мала визнати, що брехала як пес, і її змушували навіть лізти під лавку і гавкати. Так, щоб ви розуміли, все це я не вигадую, а наводжу приклади з книги Наталії Яковенко «Паралельний світ дослідження історії уявлень та ідей України в шістнадцятому-сімнадцятому столітті». Дуже цікава розвідка, яку Наталя Миколаївна робить на основі правових документів. Наприклад, в юридичних актах часто згадують формулу «а притом были свідки, люди добрые, веры годные». Причому ця формула витісняє до того нейтральне «а при цьому були свідки». Свідків тепер недостатньо, як показала практика, вони мають бути людьми добрими. Що ж то значить добрі люди? Тут ми дізнаємося уявлення середньовіччя про добро і зло, дуже тонкі речі. Найперше, це мають бути люди вільні і повноправні, що можуть підкріпити свої свідчення присягою. Присягою християнською, бо яка то присяга, якщо людина іншої віри. Тому, звісно, з людей добрих виключаються всілякі євреї, люди Люди нехристиянського віросповідання. У проповідях Антон Радивиловський так прямо і зазначає, що злі люди є всі непобожні жидови, турки, татари і прочі єретики. У лівонських правдах зазначається, що чесними віри годними мужами мають бути безпорочні люди. Безпорочною вважається особа, права якої не було зганьблено впродовж чотирьох поколінь предків, тобто з боку обох дідів і бабів, і матерів з батьком. Зрозуміло, що таку безпорочність могли підтвердити тільки в якомусь мікросередовищі, де всі знають рід з діда-прадіда. Оперуючи актовою мовою, можуть підтвердити значність, а значний чоловік – це добре знана особа. В Україні значність ще асоціювалася з осидлістю і землеволодінням. Без осидлості не можна було займати посад чи знайти службу в місцевій канцелярії. При тестаментах тих мають бути свідки віри годні, а не подозріні. Підозрілий стан за саксонським зерцалом чи литовським статутом – це коли не арештовують, але в будь-який момент можуть призвати до суду, і особа в цей самий час не може бути ні свідком, ні присяжним. Підозрілими є ті, хто охоче відвідують таверни, карчевники. Корчма – це місце, де безперестанно погибають душі без покаяння і причастя. Корчма – то три великі злості – пияцтво, гра в карти і кості і волоцюги. Ну і, звичайно, підозру викликають всі чужі і бездомні люди. Жителі Великого княжества Литовського мали повідомляти про кожного прибульця, що зупинявся у їхньому домі. Ось як допитували волоцюг. Чий, скул, докул, откол і докол, по що і з чим їдет. До бездомних статут передбачав ті ж самі запитання. Хто і откуль єсть, кому служить і в которую сторону береться. Найстрашніше покарання було вигнання із суспільства, позбавлення миру за умисне вбивство без сварки, ну тобто без всілякої на то видимої зрозумілої причини, крадіжку коня, підпал двору. Вигнанець немовби викреслюється з числа живих, жона його має бути розумінна яко вдова, діти його сиротами, а дом його пустой. Звісно, що все це не значило, що добрий шляхтич не пересувався у просторі, не грав у карти, не пиячив в корчмах і не судився з сусідом. Проте кожна з цих дій мала містити вкладений у неї певний сценарій. Скажімо, невідомий у певній місцевості шляхтич тут з'являється не сам по собі, а як слуга значної особи чи короля, що надає його скромній особі значності. Ті, що порушували закон, називалися своєвольниками, оскільки керуються не законом, а своєю волею. А порушення права – це гріх і вияв противної Богу злої волі. Порушник забуває страх Божий і вчиняє гріх, злодіє, злодіяння або злий учинок, злочин. Своєвольникам протиставляються люди спокійні, статечні.
До прикладу, два епізоди. Один епізод із рядовим шляхтичем житомирянином Семеном Вишпольським, який, маючи заятрене серце на свого свояка на очах усіх сусідів, явне коло і по дворі з добитою шаблею ходячи, волал, визиваючи на поєдинок, мовичи: «Вийди на такий овакій, матко син, і бийся зі мною». І другий епізод, приклад статечного ставлення до дуелі. Подає скаргу Богуш Липенський, котрому шляхтич із Білорусі, перебуваючи в Луцьку, де мешкав Ліпенський, прислав цидулку по-руську, визиваючи на руку на поєдинок. Однак статечний Липенський, не ганяючись за славою дуелянта і не оглядаючися на право Посполитої і на закон його королевської милості, се на поєдинок ставати не будучи повинним. На виклик не з'являється, характерно є осудлива інтонація тієї частини заяви, де Липинський оповідає, що Задирака чекав на нього із секундантами на моєм власному полі, житом засіяним і на конях все приїжджаючи. Бачимо тут занепокоєння господаря про витолочене жито, що свідчить про цінності глибші, хліборобські, можливо, які беруть верх над шляхетною честю. Насправді книжка дуже цікава і всім рекомендую, якщо хочете знати, чому украинцы ненавидят катов. Не забувайте підписуватись і підтримувати канал.